От інколи листаєш отак журнали Vogue і думаєш, боже, які роботи, от наче, здається, нічого такого сильно креативного там немає, да? Портрет і портрет, але, знаєте, за цей портрет платиться $500, там 600, і суми можуть відходити взагалі дуже сильно до високих планок. І думаєш, а чого ж так? А я сижу, знімаю оце свої сім'ї, love story, портрети, а в мене і тих не замовляють. Я ж не хуже роблю, ніж фотографи у журналі Vogue. Давайте в цьому відео сьогодні я вам розкажу 5 реальних причин, можливо, буде трошки більше, але 5 точно скажу реальних причин, чого у вас не купують, і дам рішення, як це виправити. Перша причина, по моїм спостереженням, всі ці причини, вони будуть з моїх власних спостережень, з майстер-груп для фотографів, які я проводжу, з індивідуальних консультацій, зі спілкування з фотографами. Тобто це така, знаєте, моя вибірка, мої спостереження в причинах. Тому перша причина – це тебе не видно. Реально тебе не видно в твоїх соцмережах. Немає, от є тільки портфоліо, є вітрина з портфоліо. Це класно, але цього в нинішніх реаліях недостатньо. Зараз люди купують в людей і хочете ви того, не хочете. Але все рівно у тих, в кого є особистий бренд, купують краще. Коли ви показуєте себе в соціальних мережах, якісь свої цінності, свої вподобання, своє якесь особисте життя, своє бачення, свою позицію якусь, то дистанція між вами і вашим клієнтом, вона звужується. Люди стають або на вашу сторону, або там не на вашу. Ну, якщо на вашу, це класно, ви знаходите своїх людей, дистанція між вами зменшується, довіра до вас збільшується, а ми звикли купляти продукти, якісь послуги в людей, яким ми довіряємо. Ми купуємо в них, от, знаєте, коли є якась людина більш медійна, ну, медійна – це навіть та, яка в сторіс виходить, і людина, яка цього не робить, то все рівно довіра до тієї людини, яка показує своє обличчя, вища. І купувати у вас тоді стає легше, тому станьте обличчям свого власного бренду. І це вам просто дасть масштабу. Це просто розкриє вам нові потоки клієнтів до вас. Друга причина, по якій дуже часто фотографи не мають клієнтів, це те, що фотографії схожі на сотні інших. Якщо ви не бачите різницю самі навіть у своїх фотографіях з іншими фотографами, ви не бачите. І знаєте, навіть так скажу, якщо ви не можете чітко відповісти на питання, чим ви відрізняєтеся від іншого фотографа, то значить ви і не бачите ніякої різниці у своїх роботах. Тому для того, щоб вас помічали, потрібно бути помітним, потрібно чимось виділятися, а не бути схожим на все решта. Навіть до прикладу, от я ходила в магазин вибирати дитині мило для рук. Просто, казалось би, банально, закінчилось мило для рук, думаю, куплю якесь інше. І на поличці серед звичайних всіх дитячих мил одне мило було у формі качечки фірми Хіп.
Там зверху така качечка з носиком, дуже класна. І я думаю, клас, ось це мило, мені дуже подобається візуально, воно прикольне, воно точно відрізняється від інших. Я візьму його. Хоча воно найдорожче було в поличці, знаєте, але мені воно відрізнялося від решти, на яких там зайчик, там ведмедик намальований, знаєте, стандартна якась бутилка, і там різні якісь тваринки, повітряні кульки і так далі. Воно значно відрізнялося. Тому я думаю, що і однією з задач з цієї фірми було в тому, щоб їхній продукт був помітний на полицях магазину. Так само і ваші фотографії, вони мають бути помітними. Коли заходиш, бачиш, ось тут є стиль, тут є якесь позиціонування конкретне. Знаєте, що саме круте? Ви можете зробити свою власну фішку через якусь обробку, через роботу зі світлом. Класно, коли видно різні схеми світла, коли ви круто працюєте, володієте світлом, ваше портфоліо тоді набуває різноманітності, воно стає більш привабливим. Або ви можете вирізнятися через сенси, які ви закладаєте у своє портфоліо, сенси, які ви доносите через своє портфоліо. І цим також можна дуже класно вирізнятися, тому що це ваше індивідуальне. Рухаємося далі. Третя причина, чого може не бути клієнтів, це просто ти мовчиш. Нічого не говориш, нічого не записуєш, нічого не демонструєш. Виставляючи портфоліо, просто пишеш хештеги або якусь банальну якусь одну фразочку і все. Немає ніякого відкритості, немає там ніякого, знаєте, історії, ніякі там навіть відгуки не подаються, як якась історія, до чого це відгуки, якісь фото. От ви робите фотосесію, це ж теж якась історія. Розкажіть про неї. Якщо ви боїтеся прям розповідати, да, там, відкрили камеру і прямо в сторіс говорити, пишіть хоча б текстом, розказуйте якісь історії, проявляйте свою таку індивідуальність в блозі. Як ви можете це показати? Як ви це бачите? Зробіть якусь цікаву рубрику, яка буде у вас виходити на каналі, де ви, наприклад, робите огляд якихось локацій в своєму місті, або де ви показуєте якусь обробку і саме зі своєї позиції. Ви там розказуєте, чого ви обробляєте шкіру так, а не так, чого ви любите там шкіру дуже гладеньку, чи навпаки, ви там за природню ретуш. Почніть говорити, почніть проявлятися, пропрацюйте свої отакі страхи осуду, я би сказала, тому що я думаю, перше, що стримує людей, там, записувати себе на камеру, виставляти себе – це страх осуду і страх про себе заявити. Тому пропрацюйте ці страхи і не мовчіть, почніть як особистість додавати свою особистість і не мовчати у своєму блозі. Ваш блог – це не німе кіно з фотографій, там хочеться якогось життя. Четверта причина, вона вже буде трошечки не з ряду психологічних таких глибоких, вона вже буде більш з технічного ряду. Четверта причина, чого немає клієнтів у фотографів, це просто погана комунікація з вашими потенційними клієнтами. Коли вам пишуть, скільки коштує там фотосесія, ви відповідаєте дуже сухо, дуже розмито або задаєте дуже багато, це вже таке застаріле, якихось уточнюючих питань. Да, звичайно, можна уточнити, яка зйомка цікавить. Але оці всі пройдені скрипти продаж, де треба закрити клієнта, це все вже не працює і тільки відштовхує. Що я пропоную вам натомість? По-перше, це сісти і прописати чіткі свої прайси, чіткі прайси От прям годинної зйомки, двохгодинної, на виїзді, там хрестини, родини, от все, що ви знімаєте. Якщо це один прайс, то один. Якщо у вас там різні жанри, да, ви там знімаєте, ну, весілля, наприклад, і окремо там зйомка студійна, пропишіть, прямо от сядьте, пропишіть конкретно прайси. Яка ціна, що входить, коли клієнт отримає ці фотографії, ну і проче, що ви там хочете вказати, яку кількість фотографій, через який термін вони отримують, от щоб у вас був готовий такий шаблон, відразу відправляти, а не писати кожному клієнту, знаєте, оце багато щось, те щось забув, те не уточнив, те не дописав, от сядьте, пропишіть. Далі, у вас мають бути скрипти відповідів, класні, продумані, поговоріть з чатом GPT, допоможіть, хай він вам допоможе трошечки скласти. Наприклад, на запит. Чи робите ви фотокнигу? А чи треба доплачувати там ще там за щось, да, там чи можна забронювати там, наприклад, 1,5 години зйомки, чи можна у вас забронювати на виїзді зйомку, чи ви там тільки в студії? Ну, будь-які питання, це я свої там називаю, да, які в мене там частіше. А ви, наприклад, бачите, що у вас там в Директ приходять частіше за все там питання якісь найчастіші. Напишіть на це скрипти, готові відповіді, класні, продумані, які будуть вас продавати, які будуть показувати клієнту прозорість цього, відкритість цього. А то часто немає фотографів скриптів, вони десь там спішать, хтось написав за зйомку, різко треба відповісти, пишуть там «добрий день, отака то ціна», клієнту потім самому треба щось допитувати, випитувати. Або в моменті не можеш це скласти, тому виділіть час і пропишіть скрипти для відповідей. Тому що класна комунікація – це ж також залог вибору вас як фотографа. Коли я вибираю там майстра манікюра собі, наприклад, коли я вибирала його, то я також дивилася, як ця людина комунікує. Якщо ця людина, я їй там пишу: «Доброго дня, підкажіть, будь ласка, скільки у вас коштує манікюр?» Якщо вона мені у відповідь відправляє просто, боже, хочу чихнути. Якщо вона мені у відповідь відправляє просто там ціну 800 гривень, без нічого, хай я буду думати 300 разів, що вона зайнята, що вона в цей момент, шукати їй виправдання. Взагалі, це, кстати, окрема тема, шукати виправдання людським поступкам, це така херня. Але шукати, вона, мабуть, зараз пиляє нігті, бистро мені відповіла. Да, ну, але це мене відверто відштовхує. Мені хочеться, щоб мені написали: «Доброго дня, вартість манікюру в мене 800 гривень, вільні віконця є на тоді, на тоді, або на коли ви хотіли б записатися». Щось ось таке. Це може бути, да, можна відписати за одну хвилину слово 800 гривень, і за одну хвилину, навіть півхвилини, можна відправити готовий шаблон, просто готовий скрипт, в якому буде більш класно це розписано і більш буде підвищувати конверсію запису до вас клієнтів. Тому подумайте над цим пунктом. Ну і рухаємося далі. П'ятий пункт, чого у вас можуть не замовляти фотосесії, це такий, я вже його трошечки була затронула в цьому відео, але скажу детальніше, бо це дуже велика, насправді, така глибока проблема багатьох фотографів. Це У вас самих немає розуміння, в чому цінність вас як фотографа і ваших робіт. Поки ви не вірите в свою цінність, це дуже відчувається клієнтом. Вас можуть продавлювати на скидки, вас можуть недооцінювати, не вважати за потрібне вам там якийсь зворотній зв'язок залишати класний. Да? Це може давати дуже багато нюансів, плюс це відчувається в переписках завжди. Потрібно, от поки ви не можете відповісти, в чому цінність мене як фотографа. Якщо ви не можете дати відповідь на це запитання, от, наприклад, моя цінність як фотографа, я можу точно назвати, 10 пунктів моїх цінностей, мінімум. Моя цінність як фотограф – це в тому, що я дуже чітко можу організувати зйомку, дуже класно, з чіткими інструкціями, клієнт буде класно підготовлений, в нього не буде паніки перед зйомкою. Друге, я точно впевнена, що можу працювати з будь-яким клієнтом на фотосесії, його розслабити, він зможе позувати, навіть якщо до цього він ніколи в житті не приходив на зйомку. Третє, моя цінність як фотографа в тому, що я віддаю дуже класні фотки навіть в оригіналі, без ретуші, без обробки, і дуже часто отримую зв'язок, що там не треба обробки кадрів, вони і так класні. В цьому моя цінність, в тому, що я вивчила дуже класно світло, дуже класно вмію з ним працювати, вмію працювати з ракурсами, і це якби мене рятує, і це є моєю великою цінністю. Далі, моя цінність в тому, що я дуже швидко обробляю фотографії і швидко віддаю їх клієнту. Моя цінність також в тому, що людина на моїх фотографіях буде точно собі подобатись. От точно, це вже перевірено. І моя цінність в тому, що я показую людині, в мене дуже класна комунікація взагалі з людиною в кадрі, да, тобто на локації, отак правильно сказати. Я показую знімки, ми постійно комунікуємо. Я знаю, що я можу налагодити ось цей зв'язок. Це моя сильна сторона – налагодити комунікацію з клієнтом, з будь-яким, яким закритим би він не прийшов. Якщо ви зараз думаєте, що це може бути якось не так, ви дуже закрита людина, будь ласка, прийдіть на зйомки, перевірте, я вам кажу. Якщо ви максимально закрита інтровертна людина, вам буде комфортно, тому що я знаю, що це одна з моїх сильних якостей. І так далі. Я точно знаю свою цінність як ментора. Я точно знаю, що людина після консультації вона буде мати чітку стратегію, чіткі кроки, що їй треба зараз зробити. Я точно знаю, що після моїх майстер-груп там у людей є чітка вже побудована стратегія, вони зрушають зі своєї точки, вони рухаються далі. Тобто вони йдуть до своєї цілі, вони її досягають з майстер-групою і далі вже знають, в якому напрямку йти. Тобто я знаю в кожній по своєму напрямку діяльності, я знаю, в чому там моя цінність. Якщо ви не знаєте, в чому моя цінність, от ви фотограф, та навіть якщо ви тиждень маєте камеру, ви вже маєте знати, яка є цінність. Ваші цінності – це не обов'язково класна ретуш, там, класне світло, ну це все окей, це да. Але ваша цінність навіть може бути особистісна. Подумайте, яка ваша цінність. Можливо, ви дуже класно ладите з дітьми, і ви проводите сімейну зйомку на ура. Вам це в кайф, дітям в кайф, всі кайфують, вам дуже комфортно. Можливо, ви дуже класно фоткаєте чоловіків. Не кожна дівчина-фотограф може знайти класний підхід до чоловіка, при цьому всьому не зажатися, не засоромитись самій, коли чоловік починає там, да, якось більш активніше себе вести, не зажатися. Да? Ну, прийшов якийсь хлопець на зйомку, ви там вже застіснялися і все, ви вже не можете фотографувати. Або Навпаки, не почати командувати чоловіком на зйомці так, що він подумає, ну, як-то так, знаєте, некомфортненько, хтось домінує дуже сильно, а це не в чоловічій природі. Таких є багато нюансів, і якщо ви задумаєтеся, ви можете знайти хоча б 2-3 пункти в тому, в чому ви класний саме в цій професії. Ви як людина, ви як особистість, ви як фотограф. Знайдіть і скажіть, да, так оказується, ось це, ось це, ось це класно. Проаналізуйте, що вам кажуть клієнти ваші, на що вони акцентують увагу. Якщо кожен другий клієнт каже, з вами було дуже приємно, від вас піднявся настрій, ви знаєте, все, ви людина ресурсна, у вас є енергія, після вас у людини виростають крила. Подумайте, і поки ви не будете свою цінність самі відчувати, ви не зможете ні повишати ціну, ні впевнено говорити ціну, ту, яку у вас є, ні впевнено щось відстаювати в разі якихось конфліктів з клієнтом. Ну і, в принципі, це все буде відчуватися через ваш контент і через вашу комунікацію. Це були основні 5 пунктів, якими я хотіла поділитися. Звичайно, ще скажу такий пункт вже вне, да, скажімо, за рамками цих пунктів. Це такий пункт, що дійсно вас не замовляють фотографії, ще, можливо, через слабеньке портфоліо. Також не потрібно це відкидати, тому що ми можемо як хочеш проявлятися, як хочеш заявляти, можемо ці всі пункти виконувати, але не буде замовлень, тому що реально, фізично просто слабкий сам продукт, ваші фотографії. Вони ще недостатньо гарні, недостатньо там, да, ви там тільки починаєте. От подумайте, ну, щоб зрозуміти, чи у вас окей фотографії, якщо вам об'єктивно це не зрозуміло, сходіть на консультації, наприклад, до якихось фотографів, які вам імпонують, які вам подобаються. Ви ходите на портфоліо рев'ю. Є така популярна, я колись також ходила, є така послуга. Ви приходите туди, і вам фотограф розбирає зі свого бачення, що окей, що не окей, що так, що не так. У мене буквально вчора була консультація з дівчинкою, і вона прийшла, була впевнена, що в неї погані роботи і в неї нема клієнтів саме через це. Коли ми розібралися на годинній сесії, що не так, виявилося, що там причини зовсім в іншому. В неї було дуже класне портфоліо, реально круте. В неї класна обробка, класне по світлу, вона працює, гарні на природі знімки, от прям класні знімки, які можна продавати. Але там були проблеми інші, там було зовсім не упакована сторінка, там не було описа, там не було її як особистості, там не було нормальної аватарки. Коротше, ми це все переопакували. І бачите, інколи причину ми там думаємо, що вона в портфоліо, а вона не в портфоліо. А інколи і навпаки. Для цього потрібно, ну, трошки звірятись, трошки дивитися, перепробувати методи, один, другий, третій, четвертий, дивитися, як на це реагує аудиторія, як ростуть замовлення. Але те, що ці всі 5 пунктів, які я назвала, точно працюють, це прям залізобетонно. От якщо ви їх внідрите, і ще й при цьому у вас буде хороше, я не кажу якесь ідеальне, там якесь унікальне, просто хороше портфоліо, у вас гарантовано будуть замовлення. Це я знаю на мільйон відсотків. Тому дякую вам за перегляд. А якщо ви бажаєте записатися на консультацію, прийти до мене на навчання, я залишаю сторінку свою інстаграмну під цим відео. Ви можете завжди перейти, проконсультуватися, запитати. До речі, часто я проводжу і безкоштовні консультації. Раз на декілька місяців я проводжу такі діагностичні безкоштовні консультації, міні-консультації. Тому підписуйтесь в Інстаграм, пишіть, навчайтесь і бажаю вам класних клієнтів і стільки клієнтів, скільки ви собі хочете. Все, па-па!